Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене знов пиріжки. Сьогодні в мене буде тісто фантастичне, дуже смачне і пісне. Значить так, я відварила 300 грамів гарбуза. У мене 300 грамів я зважила. Це в мене така кількість вийшла гарбузового пюре разом із відваром. Тісто дуже цікаво. Багато мені дівчат пише, чого ви так мало показуєте з гарбузовим пюре, бо з гарбузом, бо це дуже корисно. От, обов'язково треба скуштувати, чи гарбуз, дуже солодкий гарбуз. Тепер гарбуз треба щось так гарненько розім'яти або блендернути, кому як зручно. Гарбуз я так гарненько розімняла, і оце думаю, чи додати цукор, чи ні, бо дуже солодке. Не знаю, щоб совість була чиста. Десь чайну ложку добавлю ще цукру, бо я люблю таке солоденьке тісто, але можна не додати. У мене тут 6 ложок столових олії я виливаю сюди, пів чайної ложки солі кладу, дріжджів 15 грамів. Я це зараз гарненько перемішаю і одразу буду віяти борошно. Борошна я не знаю, скільки треба. Я перевію приблизно десь 200 грамів, а потім буду поступово додавати і замішувати тісто. Це так мені, щоб зрозуміти, скільки ще треба борошна. Зараз лопаткою. Боже, яке фантастичне тісто. Таке жовте-жовте, гарне. Ще в мене є там цікаві ідейки, що можна з гарбузом спекти тісто, яке замісити. Я ще буду показувати. Так, ну ще треба віяти борошно. Добавила ще грамів 150 борошна і буду замішувати. Але все рівно я не скажу точну кількість борошна, бо дивлячись, скільки у вас буде рідини. Дівчатка, тепер викладаю на поверхню і буду домішувати на поверхню. І ще хочу сказати, дівчатка, не бійтеся, що тісто буде пахнуть гарбузом. Це буде дуже такий приємний смак і аромат. Взагалі не гарбузом не пахнутиме. Тісто вже вимісилося таке, щоб не забите було, таке еластичне. Ось таке воно гарне-гарне. І кладу його назад в мисочку, накриваю плівкою, кутую рушничком і відставляю відпочивати десь на 1,5 годинки. Ось таке, дівчатка, у мене гарне тісто вийшло, як сонечко.
Правда ж? Навіть не хочеться нічого, так і хочеться любуватися тістом. Ніколи не бійтеся експериментувати. Все вийде, все в ваших руках. Не забувайтеся, що не тісто місить вас, а ви місите тісто. І все вийде, все буде добре. Рецепт тіста я напишу в коментарях. Ось таке в мене, дівчатка, вийшло тісто. Навіть не хочеться його тривожити. Таке ж воно гарне, таке воно слухняне. З цього тіста я буду робити пиріг із пиріжків. Розділяю я тісто на 11 рівних кусочків. Можна на 12, можна на 10, кому як зручно. Ось приблизно такі, як куряче яєчко. Я одразу їх і вивертаю і відкладаю ще відпочивати хвилин на 5, на 10. Тісто росте, як на очах. Тепер, зараз я буду робити булочки. Думала, дівчатка, які зробити пиріжки. Зроблю я зараз просто такі ватрушки і з тушеною капустою. Все дуже легко. Я ось так роблю надрізи. Я вже показувала. Мені це саме більше подобається. І беру капусту. Щедро, капуста така в мене стушена, солоденька, багато моркви. І ось так я ліплю навхрест. І виходить така гарна ватрушка. Ось так. І викладаю на поверхню. Що можна ще зробити? Можна зробити конус. Ось так. Розрізала, беру капусту, викладаю і ось так загортаю. Я люблю так щедро капусти. Цей кінчик залишаю, а тут я защіпую. Ось так, дівчатка. А ще можна зробити трояндочок, теж мої любимі. Взагалі-то можна любу начинку брати. В кого яка є, в кого що є. І защіпую ось так. Оце трояндочки, це моя сама любима.
Така форма. Поліпила я ось такі булочки. Кусочок тіста залишила, узори ще зробимо. Ставлю в розстойку, хай підходять. Тим часом розігріваю духовку на 180 градусів. Булочки вже майже підійшли. Тепер, так як це тісто у нас пісне, от, то вже ж доробляємо його до кінця пісним. Значить так, ось я трішки заварила чай, звичайний чорний пакетик чаю. Тепер у мене ось тут на кінчик чайної ложки взяла мед, куми треба, десь не знаю. Що багато, то не є добре, але нам треба придати цьому пирогові такий апетитний вигляд. Помажу ось так зверху. Помазала я булочки і приставлю в духовку випікатися десь, може, до 20 хвилин. При температурі 180 градусів. Ось такі в мене вийшли сонячні булочки. Це пиріг із пиріжків. Зверху можна побризкати звичайною водичкою, так для блиску. А можна ще взяти в стакані водички трішки і, може, з ложку додати цукру. І ось так помазати гарненько. І ось такі вони виходять пісні і дуже гарні. Одну зробила булочку з секретом, <laughs> цікаво, а всі з капустою. Тісто таке гарне, повітряне. Цікаво, що всередині. З капустою. Секретом залишилось. Смачно. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!